Ребята, вгадайте, що ми будемо зараз робити. Правильно, міняти ручку. Маємо отаку от стару усосану ручку, як на всіх меганах. Зараз будемо ставити отаку новеньку красиву. Отаку. Маємо отакий наборчик отверток, от сьогодні купили. Свіженький. Зараз будемо з допомогою нього ставити це все діло. Давай на. І так, значить, нам треба відкрутити вот тут. Тут, значить, маємо таку заглушку. Зараз її акуратненько зніму. У нас тут вот, значить, отака заглушка. Тут у нас торекс. Торекс, зараз скажу, який. Дев'яточка. Зараз будемо відкручувати. Так, значить, та отвертка нам не підійшла. Беремо цю здорову. Дев'ятка торекс, ну або тридцятка. Тридцятка насадка, отакий торекс. Зараз беремо, відкручуємо це все діло. Відкручуємо для того, щоб зняти оцю штуку. Для чого відкручуємо? Так, значить, відкрутили ми цей болтик маленький. Зараз його витягну. Так, значить, відкрутили ми вот этот болтик. Зараз будемо цю штучку знімати. Її треба трошки отак піддіти. Чуть-чуть буквально піддіваємо. Ну, трошки так тугенько йде, але нічого страшного. Тут головне нічого не зламати. Так, значить, тут були дві таких маленьких таких шурупчика. Секундочку, бо у мене тут трошки мусор. Коротше, отакі от шурупчики були маленькі. Вони можуть бути прикручені або просто забиті от в ці отверстия. Зараз будемо знімати непосредственно ручку. Став на паузу. Так, значить, знімаємо саму ручку. У нас тут є стеклоподъемничек. Ми беремо, достаємо це все дело. Тут є таких два крепления, отакі. Я їх беру, отак знімаю. І непосредственно сам стеклоподъемничек, то есть саму кнопку также треба сняти. Постав пока на паузу. Короче, ребята, вот тут есть два усика. Ой, вони в мене випали. В общем, кнопка на них сидить. Вот тут вот два таких. То хто знімав карти дверні, той знає. Отакі є усики. Або обичні вот такі от. Яка штука. Короче, отакі штучки. Воно держиться на цьому всьому. І це зараз будемо вставляти в нову ручку. Ця ручка йде гуляти. Став на паузу. Так, і самий головний момент, значить, поснімаємо тут оці болти, які держать ручку, вони прикручені з іншої сторони. Тобто нам зараз треба зняти оцю часть, вона отдельно. Ми її зараз знімаємо, я вже її трошки піддів. Зараз я її віддеру, так сказати. Так.
Короче, в чому сложность? Сложность в тому, що треба зняти оцю рішоточку, де був динамік. Він держить оцю штуку. Зараз ми її будемо знімати. Оця фігня держить оце все остальне. Став на паузу. Так, тепер ми це все зараз знімаємо. І так, в чому сложность? Чого не піддається оця штука? Тому що там є ще один болт під Торекс. Торекс у нас який? Т-30. Зараз будемо його відкручувати. Так, відкручуємо цей болтик. Саме головне, ребята, про цей болтик не забути, тому що він не дасть вам зняти оцю часть. І ви можете просто отут все відламати. А нам ж не треба нічого відламувати, правильно? Поэтому ми йдемо далі. Став на паузу. Так, і ще самий головний момент, я забув відкрутити вот этот болт. Він держить ручку, і з-за цього я не міг зняти її нормально. Зараз я її відкручу. І потім з легкостю зніметься ця верхня часть карти. От бачите, вона вообще вже легко знімається. Зараз я її відкручую. І так, значить, руки у мене чорні, а значить що? А значить, ми вже на вірному путі. Саме основне тепер треба зняти вот эту штучку. Я її знімаю. Це у нас управління стеклоподъёмником. І тепер нам треба відкрутити оце. Зараз буду міняти насадку. Став на паузу. Беремо Торекс Т-15 і відкручуємо отут два болтика маленьких. Важний момент, ручка прикручується з внутрішньої сторони. Це особенность цієї машини, поэтому відкручуємо один болт, тепер відкручуємо другий болт. Все. Так, і ще два тут болта. Це з нижньої частини ручки. І так, значить, ми відкрутили два болта тут і два болта тут. Зараз ми знімаємо ручку. В легкості така от ручка. Кстати, може, комусь надо до Мегана ручка, <laughs> то пишіть. Все, вирубай. І так, ребята, самый главный момент. Беремо нову красиву ручку, вставляємо її вот в ці відділення, де вони були. Пауза. Так. Зараз будемо її прикручувати. Прикручується вона з цієї сторони на 4 болта. Один болт ми тільки що чуть не провтикали, але благодаря моєму помощнику його успішно знайшли. Так, значить, це перший був у нас болт. Це другий. Так.
Третій. І два болта прикручуємо знизу. Есть. Так, і самий головний момент — засунути штекер для стеклоподъемника. Засовуємо от сюди. Прикрий. Прикриваємо. Одною рукою прикриваємо, другою засовуємо його внутрь. Главное, оцей весь поролон, що тут є, теж засунути туди. Все, так, засунули. Есть. Так, значить, ми все прикрутили, це просунули. Там у нас є один болт, який треба прикрутити. Зараз саме головне — це все защелкнути. Поставити на міста. От ми це все беремо, защелкуємо красиво. Защелкнули, есть. Пауза. Так, тепер ми прикручуємо один болт, який держить ручку. Ставимо це все, так сказати, на міста. Так, прикручуємо тепер один болт ми прикрутили вот тут. Прикручуємо тепер другий. Самий головний болт, последній, який ми прикручуємо, він отут от знаходиться внизу, вон там внутрі. Для цього нам треба отака длинна отвертка. Прикручую. Самий головний момент, тут є такі штучки, вони дуже хлюпенькі. І коли ви будете їх засовувати в оці отверстия, саме головне акуратно, щоб їх не зламати. Спочатку ми засовуємо цю штуку. Засовуємо її вот сюди. Так от засунули. Так. І ставимо це все на место. Прищелкуємо до щелчка. Ну, либо просто, щоб воно хоча б плюс-мінус стояло. Пауза. Так, беремо цей карманчик. Комусь полезний, комусь не дуже. І засовуємо його на место, так сказати. Защелкнули і не забуваємо про оці маленькі пластмасові болтики. Засовуємо їх там, де вони були. І так, значить, я приклоцнув цю штуку. Вона у нас була стара. Ми її чуть пізніше покрасимо. Отак це все виглядає знутрі. Зараз буду ставити її на місце. Не забуваємо підключити блок стеклоподъёмника. Беремо тепер в штатне місце, закльопуємо ручечку.
І так, значить, от що в нас було. І от що в нас вийшло. Це покрасим. Стеклоподъёмник працює, можна побачити. Ну, це вже глюки стеклоподъёмника. Давай переснімемо. І так, значить, от що в нас вийшло. Вот так було, вот так стало. Оце покрасим. Стеклоподъёмник працює. Якось так. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім агой.